Вітаю, малята! Запрошую вас погратися у гру. Погляньте, яких звірів ви бачите. Так, це дикі тварини. У кожної мами є свої малята. Заєць. У зайчихи хто? У зайчихи зайченя. Або у зайчихи зайченята. Вовк. У вовчиці хто? Вовченя. Або у вовчиці вовченята. Ведмідь. У ведмедиці хто? Ведмежа. Або у ведмедиці ведмежата. Лисиця. У лисиці хто? У лисиці лисеня. Або у лисиці лисенята. Білка. У білочки хто? У білочки білченя. Або у білки білченята. Їжак. У їжачихи хто? Їжаченя. Або у їжачихи їжачата. На сьогодні, малята, це все. До зустрічі!